терпко. О, все та шумовая граната. Что ты сделала? Все та граната. Давай, давай, так дочокки. Забрали. Так. Дай його в пащу ту. Екха-хай! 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 Друга марку поставив сьогодні. А? Зараз от цей гранатар буде. Дякую. Спасибо. Так. А, отче На камеру було видно, що вся підлога в крові там, значить, всередині грати швидкої допомоги. З більшістю учасників акції ми зараз відходимо в бік Майдану Незалежності, вулицю Інститутською. Зараз беркут Зараз Беркут готується до наступу.

То виступає народ, то нападає то Беззаконі виступає. Беззаконні в нашій країні тепер. Ми намагаємося а, тут тут стояти, втримати ситуацію, наскільки я розумію. Тобто нікуди не тримати позицію і все. Вони не будуть бігти, якщо в нас тут буде багато людей. Вони стріля. біжать просто. Вони, вони, біжать. вони своїх співвітчизників просто травлять газом. А що нам з цим робити? Вони просто, ми не можемо нічого зробити. І влада тут безсильна, просто вони ніхто не може підійти, сказати, ви робите неправильно. Люди лежать, у них просто очі, таке наче витікають, ті очі червоні.